Добре, мої дорогі вимірювання, на сьогодні буде новий квест.
Квест?
Так, і сьогодні буде нове вимірювання, буду вибирати свій квест. Хто хоче вибирати?
Ти...
Е, давайте я. Добре, Дрогонія, який тобі буде квест? Давайте цей буде квест по чорній печеру. Е, що таке чорна печера? Ну, ми, наша задача буде вибрати з чорної печери. І?
Вона буде небезпечною. І?
Ну, за ним буде якби, полювати якийсь монстр. І наша буде задача тільки якби, врятувати від того монстра і самим втікти від тої чорної печери. Тобто це як Гренні? Ну, можливо. Добре, почнемо з того. Добре, ми вибрали квест Дрогонії. До квесту.
А, а, ми на квесті. Тут так темно. Тут є когось фонарик. У мене є. А, Локотія. Це зовсім не смішно. Ой, побач. Я, напевно, тебе не побачив. Перестань кривлятися. Ой, я не нам. Ти можеш нормально говорити? Можу. А вже ж можу я нормально говорити. А вже ж можу. Добре, почнемо з того, що я знаю, як вибрати з тої чорної печери. І як? Ну, дивись, я знаю, як тут темно, ми нам тим не напевно, як цей монстр бояться що світла. А саме так. Наше нам не багато світла, а як світло добути? За допомогою вогня. Могли да, за допомогою факелів. І як ти думаєш, ми вже йдемо.
А, ти не боїшся, що зараз витягне якийсь монстр?
І я теж.
Е, Візерія?
Ну, я теж вирішив піти.
А, ну добре. Е, ви не думаєте, що так може бути якось небезпечно?
Да, зовсім ні.
Та ні, ну добре. Тоді є якийсь алкоголь,
Тобто алкоголь, так?
тобто якийсь алкогольний напій.
Так, саме так, це. Е, саме це.
Я...
Ніякого, ніякого алкогольного напою. Я тобі забороняю.
А, за кого чорта ти мені забороняєш пити?
З того, що я тобою але ти моя маріонетка. І я можу тобі що завгодно сказати, і ти ти це виконувати. Ти мене зрозумів, Дрогонія?
Я... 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 Драгонія.
Дрогонія, яка вже різниця?
Ха. Як ти мене вже почав і більшиш, Хевен?
Ой, ну та мені це вже якось важливо. Добре, ви, напевно, на квесті.
Ну так.
А де цей штучний інтелект? Тобто, як його звати? Його звати Лайзі. А, Лайзі! А на чого? Він зараз матякнувся. Ти мене бісиш. Ти тут всюди підеш, це як мене твій квест. Евен. А, мені так буде це важливо. Ти мені не вказ, Локотія. І я до мене слухаюся. Я слухаюся тільки твоїх правил. Добре, не мішай, нам не знайти ключі, щось подібне. А, тут не ключі, тут камні. Наче треба знайти Косило? Ну, так ти так, косило. Тільки я не розумію, що коли ти будеш мішати, як ти нас щось зробиш, або ти тобі, чи якомусь іншим, я тобі проб'ю.
А вони, вони ж знову починають битися.
Ти ж сам тобі квест. Сам вибирайся. Е, Ні. Вам тут буде до кінця квест. Ти допоможеш? Ні. Я буду тільки тебе контролювати. Я не буду вам допомагати, тому що я сюди тільки прийшов, щоб тебе контролювати, щоб ти нічого не випив.
Алкоголю.
Саме так. Та, Локотія, хватить. Хватить сваритися. Мене звертай. Я просто завжди, завжди така пла. Ну, майже. А ти. Мені це не весело.
Тобто ми, якби тому не квест, як будемо веселитися, а вибиратися?
А, так, це вже квест, напевно, хорор.
Хорор.
Е, яка вже різниця? Квест жахів.
То так, це квест, це квест жахів. А як ти див, як ти ти думав, Хевен?
І по-іншому, але вже не важливо. Давайте продумаємо до кінцевого квесту. Ем, я знайшов якийсь ключ. Це зійде?
Можливо, зійде.
Локоть.
Можливо, зійде.
А ти не мішай, принцеса, я сам знаю як.
Може, хватить? Може, може, хватить сваритися? Ну, якби це квест е, зовсім до нас, і цей квест запланував Дрогонія, може, це квест справді цікавий.
Буде тобі справді цікавий. Буде ти сама знаєш? Край. Хе, можливо. Може, давайте виконувати цей квест, як вона так каже.
Локотія, хватить її вже булити.
Це не булінг, це називається по-іншому. Булінг — це коли в школі булять, е, то б'ють. А тут тобто, і це називається по-іншому.
Будто ти краще
знаєш. Я тебе більш розумніше, принцеса.
Ви знову сваритесь, може, вже не будемо сваритися?
Добре. Як вона вже заколібала.
Ем, добре.
Я знайшов е, кирку, якийсь ключ.
Може, цей ключ може дійти нас до
кирки? А ти що, грала в неї?
Ну, так.
А нам вже по-іншому. Добре.
М,
О, якийсь сундук.
А, а, ви чули? Там хтось іде. А, це монстр! Будь ласка, не трогай нас. Будь ласка, прошу.
А, я, я взяв кирку, давайте вже тікаємо, це випаді нас.
А, а,
А, все, нарешті ми вже вибралися. Головне вимірювання, ти нас чуєш? А,
а, що? А, та, точно забув. Зараз. Добре, що ви вже пройшли мій квест. Мої вимірювання.
Мої вимірювання. Ти мене заколібав.
Локотія, я можу зараз зробити що тобою завгодно.
Добре.
Добре, ми виконали квест. Так, е, завтра буде подорож. А...